То все амур, правда? Більше Коротше, робимо експеримент.
Все.
Хочемо зважити мальок кілограм і замірюємо довжину малька і скільки є штучок в кілограм. То їх є. Принеси кульочок, дам порахуємо, скільки їх тут є. Боком-боком, але спливає, дивись. Так, всім дай Боже. Приїхали ми на таку рибну ферму. Хочемо купити собі білого амура, толстолобіка і трошки коропа. Кинемо у свою ямку з водою. <laughs> Толстолобік і білий амур. Такий маленький, але. То чайкам, та? 17 березня. Капець, сніг. А чайки кричать капут, ні?
Чайки як на морі.
Та, кажіть там тут.
Такий, не знаю, скільки він грам має. Довжини має сантиметрів 8, напевно.
Так.
180 гривень кілограм. 180. Ніж. Ух. Йолки-палки, скільки там того є. То вже 10 кілограм, ні? Йолки-палки, скільки їх то є.
То є 6, майже 7.
А ще чи ще?
То все амур, правда? Більше є.
Все. Файн.
Ох. Файна рибка. Зараз сіль таранку.
Мойву, блядь.
Я чобіту. А ти 12.
12 кілограм.
Давай ще, давай ще, давай на три. Давай на три.
Каже, давай на 3. Було на 2, давай на 3.
У той бідон запхаємо, знаєш? Та мало, що тут його рибки?
Мало?
Добре.
Ну, то є і довший, такий більший є.
Що тут тої риби?
Та тобі так здається, то є насправді багато. Такий 20 на 40.
Ні.
Га?
Мало, ні?
То багато.
Так?
Я би думав, ті 950 плюс 2 фунти.
Файно.
То буде півтисячі. Та багато пускати теж не добре.
Багато тої риби на той став?
То багато, я тут знаю, може, якісь великі.
То став менший, як того.
Ну, то того хватає, а ще короп, Міш.
От, йо, то половина того ставка.
Ай, холодно, холодно. А ну, Міша, йди тримай, йди тримай. То ми бідони ті даремно брали, правда?
Так, там видно, як воно тут було так.
Давати ще один кульок?
Та, або сюди ще сів.
Де кульок ще?
Що тут? Голова?
Та де ма? Та тобі так здається, то тут чоловічі, ти знаєш, як вони повиростають, як будуть, стануть драконами. <laughs> Такими 70-сантиметровими.
Відро, то можна черпати води?
Так, так.
Може їм тут ще додати води, чи тут добре так? Може додати, тут місце є. Ах, холодно, йолки-палки, 17 березня. Хто би так сказав, а вже було плюс 17, бляха-муха. Ми маємо свій канал, я викладу в Ютубі, може хтось захоче. Ви дасте мені, може, потім номер телефону. Може хтось купить, ні?
А то люди.
Ярик.
О, лишній клієнт не буває. А туди що, в бідон кинемо того коропа. Ой-ой, то дуже багато риб. То Володєві, той його ставок хватає на 2000 повністю. Кисню трохи хлопцям. Хлопці будуть зараз їхати годину часу без повітря. Ух, як холодно, йолки-палки. Чайки вже ту рибу позбирали. Тут є великий короп. Такий, щоб вже їсти. Мальота. Та щось зачеріть такий сачок.
Ні, на коропа.
Таке трошки, ні? Хоч 5 штук, 10, 20, 30, 40.
А там може взагалі не брати. Не беремо короп?
Ні, ми піддали вже лишнє.
Ну і холодно, бляха-муха.
Половина, четвертина. Тут було забагато, так? Так?
Ну то поставимо між. Ну і холодно.
Вона, так?
Так, ще наберемо коропа.
Скільки кілограм то 40?
Так, беремо ще коропа. Я думаю, на 500 гривень 3 кілограми якісь більше не треба, чи треба? Короп по 140. Станом на 17 березня. А теж такий, що через 2-3 місяці вже би щось навіть і зловив, і зажарив, ні? Це вже такий більший коробчук. А, то вже красивий. А, то що, то вже можеш їсти. То є 5 кілограм, так?
Ось. Зачіпаю,
Такий як лотонька. Такий великий, файний. Так, зламайтеся, потім покажемо, як будемо випускати в свою водоймочку. Все, всім наразі.
Так.
Коротше, робимо експеримент. Хочемо зважити мальок кілограм і замірюємо довжину малька і скільки є штучок в кілограм.
Так.
Я тут вже розмотую, ні?
Ну так. Він це пробив, видиш, що вода витекла.
Ага. А то розірвати.
Так.
Так. О. Ух, того є. Я думаю, що на кілограм би мало бути десь може з 50, ні?
Не знаю.
О, то великий. То толопічок. О, на початок. О.
Та я думаю, що там кіля нема.
Так, вага включена.
Пів кілограма.
Пів кілограма, ніфіга собі. Ух, бля. От пів кілограма. Але вода холодна, я в шоці. Дуже є. Дуже не більше. Кілограм 400.
Ой-ой.
Кілограм 40. Тобто ми забираємо.
Де я ж не поважив.
Класно.
15 грам хіба зібрав. А пішов звідти.
Як звідти? Що я так багато кинув?
Ще 15 забрав.
О!
Кілограм.
Рівно кілограм. Так, ми маємо рівно кілограм. Кульочок ще один. Принеси ще кульочок. Дам порахуємо. Скільки їх тут є. Кілограм. Тебе з'їла, та? Ти рибку, Рекс тебе з'їсть зато. Скільки ти думаєш тут штук? 50-60?
Ти де нема?
Думаю, штук 30.
Я кажу 50. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10,
Як мій малий рахує.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, толстолобік, 32, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 55, 57, 58, 61, ах ти, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 70, і тут є 1, 2, 3, 6, 9, 79.
Ну, що воно не Давай, бо тут риба здохне.
А довжина? Беремо так от три штучки, ставимо з нуля, якогось більшого. То толстолобік, а то білий амурчик, так?
Так. 9, 9 сантиметрів.
10, 9, 10 сантиметрів. Коротше, на кілограм 79 штук.
Так.
По 9-10 сантиметрів. Супер. Не чіпали. Може, котра вже здохла, то викинути, не?
Вони здохли. Просто.
Ні?
Ножи і все. Ножи, просто товстолоб спливає.
Так, їдемо випускати.
Ми, напевно, то заберемо.
Включати.
Так. Ми вже коло своєї колобаньки 20 на 40. Щось трошки спливає, а воно відійде. Коротше так, що 16 кг, в кілограмі 79, скажімо, 80 особин. 16 кг по 80 штучок, то є 1250, скажімо, твердих особин. Подивимося. Щось відійде по-любому, але тут того є багато. Ти так з тим кульком, так? Це вже, напевно, не спливе. Пішли. Ти тих маринуєш, так? <laughs> Коротше, одним словом, то незручно одному, то треба брати двом. Так що, якщо якось так, подивимося, як вони будуть рости. Чекай коробчука. Ну, на коробчука. А дивися, вона там, прикинь, боком-боком, але спливає, дивись.
Та толстолоб дуже спливає.
А дивись, як він пливе догори ногами.
А?
А то він відійшов, дивися, всі пішли на дно. Супер. <laughs> Той догори ногами. А то коробчуки. О, ті великі. Ті вже можна буде в літі. Все, пішли.
Ох, хує зграя.
То їх є.
Запущай.
О. Супер.
Так не витягне.
То не витягнеш.
Багато риби там підкине.
Чого буде даремно стояти без риби? Добро, якусь 2-3 штучки в літі зажарив. Тут альтаночка буде така маленька.
Так, все, хай росте. Білий амур, толстолобік. Дуже люблять траву. Будемо косити що коровам, що їм. <laughs> Їм, чуєш, зеленого тюку, тюк сіна зеленого зробити, блін.
Силус.
Ні? Кинув і нехай живуть. Все, всім пока.